Шановні мешканці громади, сьогодні я, поліцейський офіцер громади Фененко Євгеній Петрович, звертаюся до вас з важливим закликом щодо охорони нашого навколишнього природного середовища. Ми всі мешканці цієї громади і маємо відповідальність перед нашою землею та майбутніми поколіннями. Тому зобов'язані зберігати її незмінною та чистою. Природа наділила нашу землю унікальною красою та різноманіттям, і ми маємо дбати про неї. Кожен з нас може зробити свій внесок у збереження природного середовища. Не викидайте відходи у зеленій зоні, розділяйте сміття для подальшої переробки, не паліть стерню, допомагайте зберегти ліси та річки. Спільними зусиллями ми можемо зберегти наше природне надбання для майбутніх поколінь. Давайте діяти разом у напрямку збереження нашого довкілля та створення кращого майбутнього для всіх нас. Дякую вам за увагу та розуміння. Разом ми сила!